Друзі, доброго дня. Я в селі Русалівка. Це, я так думаю, Черкаська область. Село знаходиться на річці Гірський Тікич. Річечка отам за городами. Газу в селі немає. Будиночок 60 соток землі за 60 тисяч гривень. Єдине, що тут документи, можна сказати, що на даний час їх немає. Це просто в сільській раді домова книга. Його все можна оформити на себе через суд. Тобто я вже не раз чув, люди це все роблять. По ціні не скажу, але думаю, що це в кілька тисяч доларів, мабуть, впреться. Але якщо комусь треба дешеве житло, щоб прямо зараз десь жити в селі, без проблем купуєте в сільській раді, пишеться розписка і живете, поки собі не надумаєте оформляти. Будиночок глиняний, більш-менш нормальний. Поклеєні там обої трохи, ну таке не страшне. Трошки двір заріс, бо з зими, здається, тут уже ніхто не проживає. Але зарослі то таке, ви ж знаєте, що не завжди люди встигають прибрати. Але дуже багато землі, здоровенний город такий. Інтернет заведений в хату, бачу, є. Хатка повністю ціленька. Нічого там не сипеться, не падає. Заборчик отакий шиферний. Ось такий будиночок зараз покажу всередині. Там трошечки речей залишилось якихось. Ну, меблі наче мають залишитися. А там які речі, то заберуться. Це плів фольгою закрили, щоб сонце не жарило, я так поняв.
Так, є в нас типа якась коморка, там погріб. Тут літня кухня вже новіша пристройка, там хлів теж в нормальному стані. Один сарайчик у нас ось. Я туди не піду, але бачу, що він під знос в будь-якому випадку. Не хочу туди лізти, знаю, що нічого там не побачу. Так, віранда у нас не відпадає. Ось така поклеєні обої вже. Отак. Так, і заходимо ми тут в першу кімнату. Так, поли у нас якийсь лінолеум чи що це? Не дерев'яні. Балки бачу по всій хаті такі низенькі. Хорошо підвісні потолки зробити і закрити його все і все. Вікна дерев'яні скрізь. Так, це перша така кімнатка прихожа. Це зал. Так, тут бачу, повідставали обої, але я не знаю, я там заглядував, заглядував. Тріщин я там не побачив. Ну, з пальця сунув, це просто обої як наче відстали. Немає ж тріщина, я й фонариком туди світив і налопнувши не похоже. Далі у нас іде кухня отака. Лишається в хаті мінімальний набір мебелі, столик, диван. Там ще якийсь столик бачу в віранді. Ну, все, що є, таке з мебелі, то має залишитись. І тут виходить уже як третя кімната. Тут підлога дерев'яна вже.
Тут є такий момент, сусідка ось показує будинок, каже, що отут була груба чи піч, чи щось було, його колись убрали. Бачите, пол видно залатали, і оце видно, як заліпили, то воно лишилося тут. Ну, я думаю, це не страшно, так що. І отака кімната. Будиночок, як на мене, більш-менш ну, живий, не сипеться, він не валиться, наче все нормально. Опалення у нас грубо ось. Получається, це на ці кімнати, а ця, мабуть, не опалюється. Бо якщо там грубе не стало, то значить уже опалення немає тут. Так. Так, щас погріб ще глянемо. Погріб в отакій построєчці, там сходів немає, просто драбина. Але на рахунок погріба сусідка ось говорить, що коротше, що погріб дуже гарний, холодний, і що вона там квіти якісь на зиму приносить сюди, бо в неї в погрібі пропадають квіти, а тут, ну, коротше, погріб дуже сильно хвалила, казала, що дуже хороший. Ну, без сходів, отак тільки з драбини. Залазити туди не буду, бо зараз буду весь в павутині, мені ще далі їхати. А так, і зараз обійду ще в хлів через город, бо там двір заріс. Друзі, городу 40 соток все разом. Чи більш 41. Мені щось здається, що чи це тільки оцього города, бо там ще кусок, мабуть, ото 20 під двором. І 40 чисто оце орне. Бачите, он де чорне межа, по дерева і сюди.
Щось було вже посіяне в цьому році, убрали. Так, і ще є здоровенний кусок двору, він не зайнятий. А це значить городу 40 оцього виораного, а отут ще оце все, що ви бачите по дерева і вон по забор, це все відноситься до цього будинку. Зараз я вам покажу ще хлів і розкажу ще трошки про село. Багато знімати немає що тут. Так, хлів отакий з ракушняк, чи як це називається. І отакий хлів. Тут порядок, можна сказати, вже можна когось запускати. Все нормально. А тут було завжди розчищено все. Ну, бур'янів не було, були кури, качки, нічого тут травинки не було. А зараз заросло. Так, друзі, ще раз вам розкажу село Русалівка. Це недалеко від Маньківки, 30 кілометрів. І поруч село Буки, в якому знаходиться Букський каньйон. Можете подивитись в інтернеті, дуже гарне місце. Тече річка Гірський Тікич. І така скалиста місцевість, ущелина така, так сказати. Школи, садочка в селі немає, закрили. Дітей возять автобусом в Буки. Є медпункт, є церква, маршрутки курсують. Вона сказала 2 чи 3 рази на день, вона не знає, але люди постійно їздять. Проблем з цим немає. Ціна будинка 60 тисяч. По документах я вам сказав, це домова книга в сільській раді. Ну, це все можна зробити, але це буде стоїти як ця хата, може і більше. Але кому це не сильно важно, можна жити і так. Сума не велика, хата більш-менш нормальна, 60 тисяч гривень, я думаю, це смішно взагалі. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки. До побачення.